У планах благодійного фонду «Право і демократія» є удосконалення всіх ужгородських судів. Експеримент вирішили розпочати із Закарпатського окружного адміністративного суду.
Є досить велика проблема і досить слід приділити велику увагу самим судам, судовим адміністраціям, власне, питанню доступності до суду осіб з певними фізичними, з обмеженими фізичними можливостями. Тобто тут стосується це питання і інвалідів, спинальників, тобто тих, хто на візках пересуваються, і незрячих осіб, і осіб з вадами зору, а також глухих, німих, глухонімих.
Пані Люба все життя бореться за права людей із обмеженими можливостями. Хоч вона, заступник директора у товаристві «Оптиміст», переконана, із таким ставленням соціуму до людей із особливими потребами скоро стане песимістом. Та все ж подію не оминула.
Він має відповідати, якщо з питань доступності, то тільки відповідати нормам, державним будівельним нормам. Вони прописані, вони все є, там є і ширина дверей прописана, і висота, склон пандуса 12 градусів, не більше.
Чи відповідають цим нормам ужгородські суди?
Тобто, думаю, що ні. І не тільки Ужгородський, на всьому постсовєтському пространстві ні один суд не відповідає всім нормам ДБН.
Благодійники запозичили ідею з-за кордону, де міста повністю адаптовані для людей із обмеженими можливостями. У Львові облаштували кілька судових установ, сподіваються спрацюватися із ужгородцями.
І сьогодні хочу презентувати результати, які є по Закарпатському суду. Скажу чесно, що цей результат є дуже високий, і він становить 4 середніх бали з 5 можливих.
А чи часто інваліди навідуються до судів? Це питання, котре взагалі не потребує відповіді. Бо створити відповідні умови все одно треба, навіть якщо відвідують установу один раз на рік.
Є доступність до самої будівлі суду, є доступність самої будівлі і доступність чисто процесуальна, чи людина незряча, чи з вадами руху, чи здорова людина може собі дати раду в суді і знайти необхідну інформацію для того, щоб отримати рішення, вчасно попасти в зал засідання, здати позовну заяву, ну, дістати ті послуги, які вона хоче дістати в суді.
Для покращення життя людей із особливими потребами ще багато чого потрібно зробити, але головне – сприймати їх як повноправних особистостей.